Речі, які обов'язково потрібно мати з собою, коли ловити судака з берега. Поїхали! Перш за все, раджу використовувати довгі вудлища. Чудово підійде вудлище Azura X-Game дев'яносто чотири до двадцяти двох грамів, два вісімдесят п'ять до двадцяти двох грамів. Чудово підійде для дальніх дистанцій, вудлище доволі кидуче і доволі міцне в комловій частині, для того, щоб ви могли впевнено підсікнути рибу. Вудлище не боїться перегрузів, тому що на це вудлище можна ставити двадцять, двадцять два, двадцять п'ять грамів. Що стосовно катушки, чотирьохтисячний варіант катушки та нуль шість або нуль вісім шнур, дивлячись, які у вас умови лову. Якщо ви хочете ловити на більш великі ваги, тридцять-сорок грамів, змінюємо вудлище на більш потужне, чудово підійде дев'яносто дев'ята савада та шнурочок нуль восьмого діаметру, катушечка чотирьохтисячного розміру. Перейдемо до приманок. Що нам потрібно з собою мати? У вас повинні бути приманки або пасивного, або активного типу, тому що якщо судак у нас буде доволі пасивний, його прийдеться вмовляти. Також потрібно мати різновид різних приманок. Зараз я вам покажу. Перша приманка по пасивному судаку – це у нас флагман Хітомі трьохдюймового розміру в ось такому зеленому кольорі. Чудово працює по пасивному судаку. Наступна приманка по пасивній рибі – це мандули. Мандули чудово виручають в самий критичний момент, коли риба не клює. Ну і наступні приманки під активного судака – це, звісно, у нас активні віброхвости, фети або свінги. Що стосується вагів, якщо ви хочете ловити в місцях, де є течія, сильна течія, краще використовувати від двадцяти до двадцяти п'яти грамів. Якщо ви бачите, що у вас груз не падає на дно приманка, ви збільшуєте вагу. Якщо це більш стоячі водойми без течії з фоновою глибиною від чотирьох до шести метрів, використовуєте від п'ятнадцяти до вісімнадцяти грамів. Що стосується повідця, тут все просто. Використовуйте нуль тридцять шість діаметр флюрокарбона з відрізком десь метр. Якщо у вас дно доволі складне і абразивне, використовуйте трошки більше, біля двох метрів, і збільшуйте товщину до нуль сорок вісім або нуль п'ять. Так ви зможете зберегти свій шнур від твердого та абразивного дна. Користуйтесь нашими порадами та ловіть задоволення.